Створення комфортних умов для навчання дітей у школах – один із пріоритетних напрямків розвитку шкільної освіти. Тож очільники Надвірнянського району цими днями оглядали навчальні заклади особливо прискіпливо. Супроводжували посадовців і наші журналісти.
Поки гарант Конституції учиться користуватись сенсорними мультимедійними системами в елітних школах Києва, у маленьких селах Надвірнянщини нарешті з'явились туалети. Теплі, правда. Перед святом першого вересня заступник голови ер де а відвідав школи в селах Пасічна та Стримба. Тут цьогоріч діткам уже не доведеться мерзнути, щоб сходити до вбиральні.
Ну, можу сказати, що школа сто відсотків готова до навчального року. Коштами і силами батьків зроблений ремонт по класах. Ось. Ну, найбільше, що нас турбувало і хвилювало, це теплі туалети в початковій школі. От ми зараз знаходимося в початковій школі, корпус номер три. Ось. Тут ми <clears throat> всередині вже зробили е, теплий туалет. Ось. На сто відсотків він вже готовий.
Обладнали внутрішню вбиральню і у Пасічній, та окрім цього тут уже користуються і новим котлом, який не тільки дозволяє підтримувати стабільну температуру у шкільних класах, але й економити на пальному.
Заміна котла дала е, економії у сім разів, бо гранули коштують шість тонн, я на рік витрачаю гранулів, а газ був, коштував у мене сорок, біля сорока тисяч. Так що гранули вісім тисяч коштують, то майже у сім разів економії опалення. А щодо покращення ем, для дітей, то зроблено цього року туалет. Туалет двадцять дев'ять тисяч вісімсот виділила сільська рада субвенцію. І за цю субвенцію зроблено туалети і внутрішні роботи. Учительська зроблена для покращення, коридор зроблено, підлоги і стелі.
В цілому, як зазначив Володимир Калічко, школи Надвірнянщини до нового навчального року готові, деякі з них із оновленнями, та є у нас і проблемні села.
Звичайно, є проблеми, які нагально треба рішати. Це Чорнопотоківська школа, в якій ми маємо і проєктно-кошторисну документацію. За останні роки все-таки ми добились того, що проєктно-кошторисна документація зроблена, що ми вже по рішенню Кабміну буде фінансування на рівні держави. Це сама болюча проблема, це ті спортивні комплекси, спортивні зали, де ми почали будувати. Це спортивний зал в Перерослі, це спортивний зал в Надвірні, це спортивний зал в Заріччі. І є проєктна документація вже на спортивний зал в Саджавці. Це там, де немає спортивних залів при школі. І, звичайно, на превеликий жаль, нам потрібно думати вже і про плавальні басейни, якого ні одного немає на території нашого району. Це проблеми ті наші, які будемо Спільно вирішувати з обласною державною адміністрацією, з державою, з обласною радою.
Сільські школи в основному не є еталоном комфортного перебування та використання новітніх технологій. Та насправді, чи це є головними проблемами в сфері освіти? Ми міняємо обгортку, та наповнення залишається тим же. В прагненні створити матеріальні умови ми закриваємо очі на те, заради чого діти і йдуть до школи – це знання чи їх відсутність. Володимир Гуляней, Василь Томич, новини телеканал РАІ.